Василь Сухомлинський. Нехай будуть і соловей, і жук. У садку співав соловей. Його пісня була дуже гарна. Він знав, що його пісню люблять люди. Того й дивився з погордою на квітучий сад, на синє небо, на маленьку дівчинку, що сиділа в саду і слухала його пісню. А коло соловейка літав великий рогатий жук. Він літав і гудів. Соловей припинив свою пісню та й каже: "Перестань гудіти, ти не даєш мені співати. Твоє гудіння нікому не потрібне. Та й краще, аби тебе, жуче, зовсім не було". Жук гідно відповів: "Ні, солов'ю, без мене, жука, неможливий світ, як і без тебе, солов'я". Ну й мудрість, всміхнувся соловей. Виходить, що й ти потрібен людям. Ось запитаємо дівчинку. Вона скаже, хто потрібен людям, а хто ні. Полетіли соловей і жук до дівчинки та й питають: "Скажи, дівчинко, кого треба залишити в саду? Солов'я чи жука?" Дівчинка відповіла: "Хай собі будуть і соловей, і жук". Тоді подумала і додала: "А як же можна без жука?" Дітки, ця казочка закликає нас любити природу, любити все живе, що нас оточує. Тварини, рослини і навіть маленьку комашку. Малята, а як ви гадаєте, вірно сказав соловей, що жук не потрібен нікому? Ні, невірно. В природі багато всього гарного і красивого. Дівчинка вірно сказала, що в природі потрібні всі і птахи, і жуки. До побачення, малята, до нових зустрічей!